На сьогоднішній день в дев'яноста восьми пунктах пропуска от, обладнано системи біометричного контролю.
Угу.
Вже дев'яносто вісім.
Із ста п'ятдесяти семи.
дев'яносто вісім пунктів пропуску мають систему біо- біометричного контролю з загальної кількості.
Так точно. Перша лінія, так точно. Загальний сто п'ятдесят сім пунктів пропуска.
Угу.
На сьогоднішній день дев'яносто вісім обладнано, шість вже обладнано, це буде сто чотири до приїзду експертів. От. Всі е, пункти пропуска, які знаходяться на західному кордоні, скажімо, обладнані системою першої лінії.
М? Подивитися, як це робиться.
Отримавши паспортний документ, я звіряю, тобто роблю ідентифікацію, кладу паспорт на зчитувач.
Так. Так.
Зчитування інформації проходить приблизно за п'ять-сім секунд. За цей час зчитування інформації здійснюється з біометричної зони, а також проходить е, пошук інформації по базах даних Ін- Інтерполу та нашої бази.
Угу.
Ми виправляємо всі помилки, які діють.
Угу. Так.
Нажимаємо Enter для того, щоб знову обновилася база.
Угу.
Зберігаємо інформацію. Ще раз проводимо ідентифікацію з особи пред'явника. За потреби ставимо відмітку, віддаємо паспорт пред'явникові.
Угу. Зараз ми пройшли першу процедуру ідентифікації, да?
Так, так, так. Так.
Тобто ви побачили про те, що є такий громадянин, воно підтвердило, що цей паспорт є е, автентичний?
Так, що він є дійсний, так, підтвердило.
Підтвердило.
Воно перевірило по базах даних Інтерполу автоматично
Автоматично.
сім секунд.
і по базах даних Державної прикордонної служби України. Тобто по вас нічого не було виявлено, тому все дуже швидко і пройшло.
А є якийсь паспорт, який би ми побачили, де в Інтерполі?
Інтерпол. Є тестові реквізити, тому що якби паспортів ми не маємо.
Угу. Угу.
Покажіть, будь ласка.
Як воно виглядає?
Так, зараз. От нажимаємо спочатку знову ж таки по базі даних Д П С У і зараз по базі даних Інтерполу.
Угу.
Бачите?
Угу.
З'являється інформаційне повідомлення. Після чого я доповідаю по команді старшому по напрямку або ж е, старшому наших нарядів, після чого е, особа відводиться на контроль другої лінії та о, поглиблений огляд документів.
Угу.
Це все сповіщається, контроль за режимом е, бере документи і відносить його разом з особою, відводить його до старшого по напрямку.
Оце віконце, звичайний паспорт, то, що ви перевіряли, от, оце е, йде віконце, вже біометричний паспорт.
Угу. Угу.
Це підроблено? От покажіть, будь ласка.
Так, це підроблений паспорт. Це саме
Ну, давайте подивимося.
Е, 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 да, виходить так, що по біометрії видно іншу людину, чим та, яка от...
найцікавіше. Зараз.
Угу.
Знову ж таки, кладемо на зчитування інформації. Це паспорт, так як за кордоном, він буде також зчитуватися. Зараз, секундочку.
Раніше це все вручну вводилося отак.
Угу. Сім секунд загалом витрачається.
Да.
сім секунд, да, навіть ма.
От подивіться, по біометрії, да.
Оце, це
А, тобто от по біометрії хто, а
Видно,
справжнє.
от інша
що інша людина.
Да, це з інформаційної
людина.
Хоча так на паспорті взагалі не
сторінки.
Угу.
видно.
Тобто ця сторіночка в нас є підроблена. Цю фотокартку ми не можемо підробити, тому що вона знаходиться в біометричній зоні, тобто в чіпові, де він знаходиться в обкладинці.
Угу. Угу.
Тобто, знову ж таки, дії інспектора, доповідь старшому зміни або прикордонних нарядів. І за допомогою кнопочки ми визиваємо е, контроль за режимом, який приходить, забирає документи і Показує, куди йти особі.
А до цього у нас взагалі не було зв'язку з базами даних Інтерполу.
Взаг- Взагалі не було. Це все.
Тобто, фактично, люди, які були в Інтерполі, могли б пройти кордон, а зараз вони вже не можуть пройти кордон.
Так, це зараз вони не можуть пройти, тому що ми реально е, вже працюємо напряму з Ліоном.